Ми вирішили поїхати з подругою подивитися нові великі книгарні, які відкрилися на Оболоні. Шукати довго не довелося, вони знаходяться обидві біля метро Мінська. Перша – це Book.ua, і далі ще буде книгарня Є. Book.ua, звичайно, нас не розчарувала, вона була прекрасна, дуже атмосферна, дуже тепла, знаєте, м'яке світло, неймовірний аромат кави. Багато книжок різноманітних, звичайно, полиця книжок про Київ, вінілові платівки, затишок, багато місць, де можна посидіти, подивитися у вікно, просто гарно провести час. І, мабуть, якби я жила в тому районі, то обов'язково ходила би туди якомога частіше. І знаходиться вона одразу біля метро Мінська, біля Макдональдсу, тому там важко загубитися. І далі ми вже пішли до книгарні Є, яка знаходиться буквально в 4 хвилинах пішки від Book.ua. Вона дуже велика, там також, як і в перші, два поверхи, але атмосфера зовсім інша. Обидві ці книгарні нові, і хоча Book.ua відкрилась навіть пізніше, на диво в книгарні Є ще має такий, знаєте, нейтральний аромат. Тобто кавою там не пахне, хоча на першому поверсі є ось такий куточок для кавування чи чаювання, є трошки смаколиків, і загалом там можна теж приємно провести час. На другому поверсі є зона для презентації, моя подруга там випробувала диван на міцність, їй дуже сподобалось і казала, що треба приходити ще. Серед позицій книгарні, звичайно, є купа новинок, величезний стенд книжок англійською мовою, а також є деякі рідкісні видання, які вже зникають із поличок або зникли загалом із продажу якийсь час тому. Якщо порівнювати дві книгарні, знову ж таки Book.ua і книгарню Є, то я скажу, що мені обидві сподобались, але, звичайно, Book.ua відчувається якось комфортніше, якось затишніше, тепліше. Знову ж таки, цей неймовірний аромат кави. Книгарня Є велика, простора, хороший асортимент, знову ж таки, можна і кави випити, і щось з'їсти, як і в Book.ua. Але, ви знаєте, не відчувається ще такої обжитості, хоча вона відкрилася навіть дещо раніше. З цікавого, в інтер'єрі використані такі банери із текстами або письменників, або з якимись портретами, дитячий куточок є в обох книгарнях, тому було дуже приємно і дуже цікаво.